Слава Богу, Церква Божа. Дякуємо Богу, дав добрий час вечірній, і ми сьогодні можемо мати служіння. Будемо дякувати Господа. І прошу молитися за кожного, хто виходить на це місце, щоб Бог давав слово і, знаєте, нічого не сказати від себе. Буду читати Слово Боже, це буде Євангелія від Луки, сьомого розділа. Я проповідь свою назвав «Той, хто здивував Ісуса». Читаю місце Слова Божого, дуже всім відома історія, сьомий розділ з перших віршів і нижче. Коли він закінчив усі слова до людей, які слухали його, то пішов у Капернаум. Раб одного сотника, який той, яким той дорожив, тяжко занедужав і вмирав. Коли почув про Ісуса, послав до нього юдейських старших, благаючи, щоби прийшов і врятував його раба. Прийшовши до Ісуса, вони благали його ревно, кажучи, він гідний того, щоб ти йому це зробив, бо любить наш народ і синагогу нам збудував. Ісус пішов з ними. Коли вже був недалеко від дому, сотник послав до нього друзів, щоб сказали йому: Господи, не трудися, бо я недостойний, щоб ти зайшов під мій дах. Тому я не вважав себе гідним прийти до тебе, адже скажи слово, і видужає мій слуга. Адже і я людина підвладна, і воїнів маю підлеглих. Кажу одному іди, і він іде, а іншому прийди, і він приходить, а рабові своєму зроби це, і він робить. Почувши це, Ісус здивувався і, обернувшись до натовпу, який ішов за ним, промовив: кажу вам, навіть в Ізраїлі я не знайшов такої віри. Коли посланці повернулися додому, знайшли хворого раба здоровим. Слава Господу! Я прочитав відому всім історію, брати і сестри, Євангелія від Луки. Лука, він описує цю історію життя Ісуса Христа. Подібну історію, брати і сестри, ми читаємо в Матвія. Ми читаємо Матвія, і Матвій говорить, що це був слуга. Я думаю, що це не є така якась велика розбіжність. І там Матвій говорить, що сам сотник, він прийшов до Ісуса. Лука говорить, що, е, що він послав спочатку до нього старших, а потім слуг. Знаєте, ніби виходить трошки така, правда, розбіжність, коли ми читаємо. Але тим чудове Слово Боже і особливо життя Ісуса Христа, що воно описано чотирма свідками.
Якби це було написано однією людиною, сьогодні ми люди в світі казали, це видумана історія одною людиною. Коли ми читаємо чотири Євангелія, які доповнюють один одне одного, ми бачимо, що Лука якби ширше подає це. І, знаєте, в той час говорили, що якщо господар посилає свого слугу, і він говорить від імені його, це ніби він говорить замість нього. Розбіжності немає, але я сьогодні буду робити свою, говорити свою проповідь на основі Євангелія від Луки. Ми читаємо, брати і сестри, з історії цієї, що раб одного сотника, яким він дорожив, тяжко занедужав і вмирав. Раб. Раб одного сотника. Хто були такі сотники, брати і сестри? Коли ми читаємо історію або глибше в це вникаємо, можливо, ви чули таке слово «центуріон». Це більш відоме, правда, слово «центуріон». Люди, які мали під собою сотню або трішки менше воїнів. Хто міг бути центуріоном? Людина з низів. Тобто солдат, який за які-то досягнення піднімався вверх. І практично це була межа. Для багатьох це була межа. Вище вони підня... піднятися не могли. Вище могла бути тільки люди з, з якогось знатного роду. Цей чоловік, він з самого низу, з простого мож, римського громадянина, римлянина, він піднявся дуже високо. Став дуже високо, він досяг вершини свого соціального статусу в війську. І ми бачимо, що про нього розказує Слово Боже. Центуріони чим вони займалися? Вони доглядали своїх військових, їхню зброю, дисципліна, як вони харчуються. Якщо вони порушували дисципліну, значить могли наказати випороти батогами або навіть вбити. Або навіть бити. Це було владі центуріона або сотника. Раби в їхньому житті, якщо вони могли зробити таке подібне зі своїм, своїми підлеглими військовими, уявляєте, що вони могли робити з рабами? Ну, раби це були безправні люди. Ну, якби я, можливо, таким грубим словом, в багатьох країнах в той час раб це був як тварина. От, от що тварина, що людина, тобі нічого не буде, ти можеш робити з ним, що хочеш. Зробити з цією людиною, що ти хочеш. Забрати життя, будь ласка. Розбити сім'ю, будь ласка. Забрати дітей у батьків, будь ласка. Ніхто тобі нічого не скаже. Але ми читаємо, брати і сестри, що раб одного сотника, яким той дорожив, тяжко занедужав і вмирав. І дивіться, Слово Боже каже, коли він почув про Ісуса, послав до нього юдейських старших, благаючи, щоби прийшов і врятував його раба.
Що мене вчить найперше ця історія? Це любові. Цей чоловік справді полюбив свого слугу або свого раба. Я не знаю, чи в нього було відношення до всіх, але я вірю, що він любив всіх своїх слуг і всіх своїх рабів. Але цей, видно, був найближчий по його серцю. І ми бачимо, що він занедужав і вмирав. І коли цей чоловік, він почув про Ісуса, я думаю, він чув і знав за Ісуса. Можливо, раніше до нього доходила якась звістка. І ми бачимо, що Слово Боже каже, що Він посилає до нього юдейських старших. Знаєте, мені цей чоловік нагадує самарянина. Ну, раби, вони не були римлянами. Вони, осо... вони в більшості, це в дев'яносто, більше як дев'яносто процентів випадків, вони були з завойованих народів. Завойовані народи. Тобто народи, які римлянами считалися так само нижчими. Але ми бачимо, що він подібно самарянину, який теж міг не допомагати, правда, цьому юдеянові, який лежав побитий, але він проявив милосердя. Сьогодні ми читаємо, що цей чоловік, центуріон або сотник, він проявив любов. Він проявив любов і милосердя, і милість до цього раба свого і каже, він посилає до нього юдейських старших, благаючи, щоби прийшов і врятував його раба. І от читаємо четвертий віршик. Слово Боже каже так. Прийшовши до Ісуса, вони благали Його ревно. Приходять старші юдейські з Капернауму, і вони благають Ісуса, не просто просять, але ревно, ми читаємо, благали Його. Ревно благали Його, кажучи, Він гідний того. Він гідний того, щоб ти йому це зробив. Чоловік був гідний в очах юдейського народу. Знаєте, хто був цей центуріон для юдейського народу? А він був той, хто окупував їхню країну. Він був серед тих солдатів. І ми бачимо, що живучи там, в цьому гарнізоні, в Капернаумі, ми читаємо, що юдейські старші люди, які би по природі мали би, правда, ну, як мінімум, не любити цього чоловіка. А так, якби по-людськи глянути, то й ненавидіти. Ненавидіти цю людину. Але ми бачимо, що вони приходять і кажуть, він був, він є гідний. Гідний того, щоб ти йому допоміг. Він заслужив наш авторитет. Він заслужив нашу шану. Друге, що я взяв з цієї історії, З життя цього чоловіка, сотника, перша любов, друга шана. І я не знаю, чи ви будете згідні зі мною, але авторитет і шану людина має якби своїм життям заслужити. Заслужити. Ми можемо багатьом казати на роботі, десь в автобусі, своїм сусідам, я християнин, правда? Я знаю Ісуса. Але коли наше життя не відповідає, то чи ми будемо людьми шанованими? Чи ми будемо мати авторитет? Я не буду називати імені одного брата. Він же на пенсії, він розказує таку, таку мені історію. Він там трошки приторговує деяким товаром, і він каже, я вже вийшов на пенсію і перестав, і та й коштів особливо немає. І каже, дзвонять ці люди, з якими мені давали товар, і кажуть до мене, приїжджай, бери. А він каже, я не маю грошей. Приїжджай, бери. Ми знаємо, що ти продасиш і повернеш. Що це є? Ти можеш сказати, я є християнин, я поверну, але люди, для людей це є мало що говорить. Люди будуть нас оцінювати і шанувати по наших ділах. Який авторитет ми завоюємо з якимось часом, правда? Ви дивіться, цей, цей чоловік, він завоював шану в людей, які би мали його зовсім не любити. Слово Боже дальше, Слово Боже дальше каже, бо любить наш народ. Римський центуріон, про нього юдейські старші кажуть, бо він полюбив наш народ. Дальше каже, і синагогу нам збудував. Я так думаю, що він ще й збудував її за свій кошт, правда? Він, Слово Боже каже, про нього старші сказали, синагогу нам збудував. Люди, юдеяни, вони поклонялися в синагозі. Це був, як можна сказати, як молитовний будинок. Люди збиралися там, щоб читати священне писання і молитися. І от Слово Боже каже про цього чоловіка, сотника, що він полюбив народ, між яким жив, перейнявся їхнім життям, перейнявся їхньою релігією. Я не знаю, наскільки він знав Бога. Я не знаю, Слово Боже про це не каже, але каже про те, що він любив народ, серед якого жив. І Слово Боже каже, що не просто любив, але побудував для них синагогу, щоб люди могли збиратися і молитися до Господа. Дивіться далі, що Слово Боже каже. Ісус пішов з ними. Коли вже недалеко від дому, сотник, був вже недалеко від дому, сотник послав до нього друзів, щоби сказали йому: Господи, не трудися, бо я недостойний, щоб ти зайшов під мій дах.
От Ісус, Він вже пішов, Він наближається додому сотника. І ми читаємо, що сотник посилає друзів, щоб від його імені вони сказали, що я, Господи, не трудися, бо я недостойний, щоб ти зайшов під мій дах. Я недостойний. Я є язичник. Я знаю, як, як юдейський народ і як ваша релігія, можна сказати так, як ви ставитеся до таких, як я. І ми вас особливо якби маємо не поважати. Але він впокоряє себе і каже: Господи, звертається як до Бога, каже: Господи, я недостойний, щоб ти зайшов під мій дах. Я думаю, він знав, знаєте, як на це будуть дивитися старші фарисеї, наприклад, чи священники, що він зайшов в дім язичника. Можливо, через це, але я думаю, брати і сестри, більше через те, що сотник, він себе впокоряв. Він в своєму житті проявив, знаєте, якби покору перед Господом, понизив себе. Я замітив, минулої неділі і цієї неділі згадувалося за Неємана, правда? Історія, знаєте, якось так, ну, получилося, що, що так згадувалася ця історія, я не буду довго повторюватися на ній. Але що ми там бачимо? Ми там бачимо зовсім інакше. Неєман прийшов, правда, Єлисей послав слугу, той йому сказав, що робити, а Неєман каже, хм, а я думав, він вийде, правда, руки покладе, зробить якусь дію, правда? І возмутилось його серце, гордість. А я, я, сирій, я сирійський воєначальник, я поважний, я порабощаю ваших юдеян, а тут, дівчинка ж була в рабстві, а тут та, така неповага до мене. Але ми бачимо, що коли він впокорив себе, коли він смирив себе, він отримав від Господа, правда? Тільки тоді, брати і сестри, ми отримаємо щось від Господа, коли ми будемо смирятися, коли ми будемо покорятися. Ми інколи кажемо, не можемо, молимося, Господь не дає. Бог же нас не чує. Але часто забуваємо переглядати своє життя і своє серце. Чи ми є в смиренні перед Богом, чи ми в покорі ходимо перед Богом, чи ми кажемо, Господи, говори, кажи, а я буду виконувати. Але часто буває зовсім не так. Я думаю, як правда, якби Неєман не послухався, розвернувся і пішов, що б він отримав? Що б нічого не отримав би, ходив би далі в своїй проказі. Але він смирився, понизився сім раз, один, два, три, правда? Це треба було, знаєте, як себе перебороти?
І він отримав ісцілення. Тут ми читаємо, цей чоловік, він зразу розумів своє становище перед Ісусом. І він каже: Господи, не трудися, бо я недостойний. Я недостойний. Соціальне становище, влада. В Капернаумі я не знаю, чи був вищий чоловік сильніший за нього. Як ви думаєте, був хтось за нього? Чи вся влада була над, над жителями могла бути? Правда? Все-таки військовий чоловік досягнув чогось. Своїми силами, можна сказати, добився, з низів піднявся до верху, до сотника. Люди під ним, соціальний статус. А він каже, я недостойний. Господи, я недостойний. Не дивлячись на те, що, можливо, я маю яку-то владу, я є недостойний. І дивіться, що він каже далі, сотник. Тому я не вважав себе гідним прийти до тебе, але скажи слово, і видужає мій слуга. Скажи тільки слово. Скажи тільки слово, і видужає мій слуга. І дивіться, що каже далі. Адже я і я людина підвладна. І воїнів маю підлеглих. І кажу одному, іди, і він іде, а іншому прийди, і він приходить. А рабові своєму зроби це, і він зробить. Сотник каже, що я є людина підвладна, я маю над собою керуючих, я знаю, що таке є сила слова. Коли говорять мені щось, я це зроблю. Але і я людина підвладна, і я маю під своєю владою людей. І він каже, я одному кажу, іди, і він іде. Іншому кажу, прийди, і він приходить. А своєму рабові зроби це, і він зробить. І він зробить так, як я скажу. Він розумів силу слова, брати і сестри. І знаєте ще, що сотник розумів? Він розумів силу слова Ісуса Христа. Він розумів силу слова Ісуса Христа. Він знав, що в слові Ісуса Христа є ісцілення. Він знав, що в слові Ісуса Христа є звільнення. Він знав, що в слові Ісуса Христа є, правда, ісцілення від любої хвороби. Він це знав. Він дуже це добре знав. І дивіться, і Слово Боже каже, почувши це, Ісус здивувався. Почув це, Ісус здивувався. Ісус здивувався, брати і сестри, два рази.
Один раз він здивувався, знаєте коли? Коли був в Назареті, і люди його не особливо прийняли. Не хотіли його приймати. Він тільки декого ісцілив, поклавши на них руки. Ісус здивувався їхньому невір'ю. Тут ми читаємо, це було інше здивування, приємне. Ісус здивувався, і, знаєте, і це було приємне здивування в його житті. Знаєте чому? Ми читаємо далі, але я думаю, правда, Ісус здивувався вірі. Вірі цього сотника. Він не здивувався, ви замітьте, Ісус не здивувався, що Він любив цього слугу. Ні. Він не сказав, о, ти любиш його так, хоч він, можливо, недостойний в твоїх очах. Ні, він не здивувався. Він не здивувався, Ісус, що його шанували юдеяни. Ісус не здивувався тому, що прийшли юдейські старші. Він не був цьому здивований. Він не був здивований смирінню. Ні, він не був здивований смирінню. А він був здивований, брати і сестри, дивіться, що каже. Ісус це, Ісус здивувався і, обернувшись до натовпу, який йшов за ним, промовив: кажу вам, навіть в Ізраїлі я не знайшов такої великої віри. Слава Господу! Ісус був здивований великій вірі. Дуже великій вірі Ісус був здивований. Це була велика віра. Скажи тільки слово. Ти скажи, не заходь до мене, я недостойний, але скажи слово, і мій слуга буде здоровий. Одного часу, брати і сестри, правда, ми читаємо за жінку, хананеянку, ми, здається, навіть сьогодні згадувалося в служінні, що вона перед Господом була, що, можливо, не сьогодні. Правда, коли вона отримала від Господа цю відмову, і коли вона сказала до, до Ісуса, каже, що і собаки їдять, правда, крихти, які падають зі столу їхніх панів. Що Ісус сказав? О, жінко, велика твоя віра! О, жінко, велика твоя віра! Ісуса сьогодні можна здивувати тільки вірою, брати і сестри. Тільки вірою в Нього, коли ми сьогодні покладаємося на Нього, ми читаємо, автор послання до євреїв, він каже, без віри догодити Богові неможливо. одинадцятий розділ, шостий віршик. Без віри догодити Богові неможливо. І хто приходить до Бога, повинен вірити, що, що Він є, правда? Має вірити, що Він є. І що винагороджує всякого, хто шукає Його. Ми сьогодні маємо довірятися нашому Богу. Ми маємо вірити нашому Господу, коли ми хочемо, брати і сестри, мати благословіння в нашому житті.
Коли ми сьогодні хочемо, щоб в нашому житті якби ми переживали Боже відкриття, щоб ми переживали Божу дорогу, Божу руку в своєму житті, ми маємо довіритись Йому. Ми маємо повірити Господу. І Бог буде провадити нас. Як з історії цього сотника ми бачимо віру цього чоловіка. Це була велика віра. Я не знаю, чи в нас когось є сьогодні так, правда? Так довіритися. Скажи, Господи, слово, ми часто сумнівам піддаємо в серці своєму. Піддаємо сумнівам, але так сьогодні хочеться. І я думаю, ми переживали подібні моменти, коли були ісцілення в нашому житті, коли ми казали: Господи, якщо є Твоя воля, яви свою милість над нами. І приходило, я переживав подібні речі в своєму житті, і я постійно ці милості згадую Божі. Навіть коли буває тяжко, і коли буває, що довго немає відповіді на молитву, я кажу: Боже, я знаю, що Ти є живий Бог. Ти є живий Бог. І Ти являв милість в моєму житті. І я вірю, що Ти можеш мені допомогти. І Божа відповідь приходить. Слава Господу! Ми зараз будемо молитися, брати і сестри, і будемо дякувати Господу за добрий час. Нехай Бог благословить це служіння і нехай буде на цьому місці. Амінь. Стаємо, молимося. Алілуя.